Так набридло наодинці коротати вік. Вирішила, що потрібен мені чоловік. Одній жінці надто важко, як вже не крути. Нема кому і подати скляночки води. У нас жіночий колектив, немає секрету, то рішила пошукати я по інтернету. Пару роликів відзняла, селфі наробила і півночі все докупи якось там ліпила. А чи спала, а чи ні, та раненько встала. Бо цікавість самий дих мені підпирала. Що побачила я там? Годі й казати, після цього 3 доби не могла я спати. Вузькі очі, тонкі губи та великі щоки. Живіт виперло вперед, не покажу поки. Не лічила підборіддя, не шукала брови. Ну а груди так обвисли, як в тої корови. Не для того моя мати квіточку ростила, щоб оце в такому віці я занепастила. І рішила на миттєво на дієту сісти. Написала на папері, що не буду їсти. 18-та година, навіть не п'ю чаю. Лежу собі на дивані та відпочиваю. 21-ша. Якщо з'їм я одну котлету, то, напевно ж, не порушу я тую дієту. 23-тя. Що б такого ще кусочок з'їсти? Бо шкідливо ж на дієту так миттєво сісти. Ляжу я на край дивану, то на середину. І навіщо оце мучу я таку людину? Чи захочу перед смертю я ту воду пити? Бо до старості до тої треба ще дожити. Встала, з'їла три котлетки, борщем закусила, під кінець шматочок сала, бо у салі сила. Так полегшало відразу, і з-за столу встала, аби чарку нахитнула, певно би співала. Зрозуміла, і навіщо мені та дієта? Знайду того, хто зі мною їстиме котлети. Дівчата, доброго вечора. Це ще одне моє хобі. Якщо сподобалось, ставте лайки. До побачення.